Знаєте компанію, яка ще не з Прокредитбанком? Рекомендуйте відкрити рахунок та отримайте дві тисячі гривень. Подробиці під відео.
Шановні, наш збір триває. Ми з вами збираємо. Якщо дозволите, я скажу так, вже дозбируємо, тому що нам зовсім небагато залишилось до мільйона гривень на безпілотний розвідувальний комплекс для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Всі реквізити в описі до цього відео. Днями на, ну, по суті справи, на свята в Україну при, приїздив прем'єр-міністр Канади Марк Карні і запевнив, що російського диктатора Володимира Путіна, який розв'язав цю повномасштабну війну проти України, можна, я додам, потрібно зупинити. Прем'єр Канади сказав, що Путін несе темряву, а прагне створити імперію і неодноразово порушував домовленості. Цитата далі. Він розв'язав цю страшну трагедію, яка забрала мільйони життів. А Путін тероризує ваше небо, загрожує вашим містам, спустошує ваші поля. Він викрав ваших дітей, але Путіна можна спинити, сказав прем'єр-міністр Канади. Я зараз спілкуюсь з Олександром Романком, професором університету Торонто, головою комітету з підтримки інновацій, освіти та науки Конгресу українців Канади. Пане Олександре, радий вас вітати.
Дмитро, вітаю, вітаю всіх слухачів і глядачів Радіо ен ве.
Для нас важливі всі ознаки підтримки України цивілізованим світом. Це дуже добре, що прем'єр Канади побував в Україні. А що ви думаєте щодо цього візиту? А, окрім, скажімо так, політичних, політичних завдань і заяв, о, заяв, а наскільки він сприятиме збільшенню підтримки України в військовому і в економічному плані?
Я думаю, що це дуже важливий візит, тому що прем'єр-міністр Канади Марк Карні, а він тільки став прем'єр-міністром, був обраний чотири е, місяці назад і очолив уряд Канади. І це його перший візит в Україну, я сподіваюся, не останній. І е, я думаю, те, що він побачив е, в Україні особисто, буде дуже-дуже важливо для продовження е, підтримки Канади України, для проєктів співпраці. І, е, скажімо так, те, що, е, я сподіваюся, в нього випрацюється такий особистий сентимент до України, що дуже-дуже важливо, бо такі сентименти до України були у попередніх прем'єр-міністрів Канади, у Стівена Харпера, у Джастіна Трюдо, і це дуже-дуже допомагало розвитку співпраці між двома нашими країнами.
А ось цей сентимент, він побудований, ґрунтується на чому? На тому, що в Канаді мешкає багато українців?
Так, ну якщо брати Стівена Харпера, який був прем'єр-міністром Канади до дві тисячі п'ятнадцятого року, він виростав в канадських преріях, в нього було багато друзів з діаспори українського походження в дитинстві, і це дало йому особистий сентимент. І ми пам'ятаємо, як він казав Путіну на саміті Великої Двадцятки, щоб він забирався з України в дві тисячі чотирнадцятому році.
Те ж саме прем'єр-міністра Трюдо, а, а, у нього сентимент з'явився під час візитів до України, над цим дуже активно працювала Христя Фріланд, це вона таки казала, що наша задача влюбити Трюдо в Україну. Зараз у а, прем'єр-міністра Марка Карні, він теж зростав в канадських преріях, а, у нього теж були друзі з діаспори з українськими іменами, і він, здається, зараз під час візиту в Україну порівняв, що а, горизонт наш теж, а, горизонт в Канаді виглядає так, як прапор України. Це пшениця і це небо. І в канадських преріях це те ж саме. Тому я сподіваюся, у Марка Карні, і ми над цим в діаспорі теж будемо продовжувати активно працювати, буде особисте ставлення до України, бо це дозволяє зробити додаткові кроки на зустріч, ніж якщо би такого ставлення не було.
Марк Карні анонсував один мільярд доларів на допомогу для України. Що вам відомо, коли і, і в якій формі буде надходити ця допомога?
Там було декілька, так, він анонсував один мільярд доларів, але він також з'явилися деталі, як буде розподілено два мільярди доларів, які були анонсовані на саміті Великої Сімки в Кананаскісі декілька місяців тому. І от якраз з цих двох мільярдів, які вже виділені, з них десь вісімсот мільйонів йде на закупку зброї для України від Канади. Це як бронетранспортери, броньовики, медицинське обладнання, амуніція. А також близько семисот мільйонів канадських доларів іде на закупівлю зброї для України від Сполучених Штатів. Далі двісті мільйонів доларів на сумісні проекти між Україною та Канадою, особливо в сфері безпілотників, це сумісні підприємства. І, на мою думку, це дуже-дуже важливо, бо це якраз те, про що ми адвокатуємо і адвокатували дуже активно, бо нам потрібно розвивати співпрацю, створювати сумісні компанії між Україною і Канадою для того, щоб разом розробляти і виробляти, ну, головним чином, звичайно, безпілотні системи, але й багато-багато іншого. Також сто мільйонів на, від Канади на закупку снарядів по чешській ініціативі і ще сто п'ятдесят мільйонів на підтримку української армії в інших ініціативах.
От дуже важливо це спільне виробництво зброї, амуніції, боєприпасів. У нас в Україні, ну вам це відомо, така, можливо, компанією-піонером західною є німецька «Рамштайн», яка, здається, нічого не боїться, ні обстрілів, будує заводи, будує підприємства в Україні. А що вам відомо про спільну, спільну діяльність українських виробників зброї і боєприпасів з канадійськими?
Ну, в Канаді немає таких великих, як Rheinmetall компаній збройних, є, звичайно, менші. Є от компанія General Dynamics, яка випускає бронетранспортери, їх постачає в Україну, і, звичайно, йдуть з розмови з цією компанією. Але і, і, і я також в цьому задіяний, в цих ініціативах. Що дуже нас трохи стримує з обох боків, це те, що компанії, як з України, так і з Канади, вони не розуміють, як зайти на ринок іншої країни, і їм потрібна як юридична підтримка, є там обмеження в експорту озброєння, потрібна, звичайно, фінансування. Це може бути як венчурне фінансування, це можуть бути гранти, це можуть бути інвестиції. І якраз ми над цим активно працюємо в діаспорі, а також і уряд Канади над цим активно працює, щоб зводити компанії з обох боків, які б могли разом створювати сумісні підприємства або по ліцензіях виробляти зброю, особливо дрони, безпілотні системи в обох країнах. Ну, в даному випадку, скоріше за все, це буде спочатку виробництво в Канаді для України, але можливі і інші різні варіанти співпраці. І це от те, що ми хочемо, щоб йшло в прискореному темпі, бо Канада, в принципі, трохи з цим затягнула, на мою думку. Інші країни таке вже анонсували десь місяць-два тому. І якраз створення екосистеми навкруги таких от інвестицій з боку Канади в сумісні підприємства для того, щоб разом робити те, що ми називаємо ар енд ді, Research and Development, це дуже-дуже важливо, і це ми будемо активно прискорювати і далі, бо мені здається, чим більше країн в рамках тих безпекових угод, які підписала Україна, зроблять такий крок і підпишуть, і будуть впроваджувати інвестиції з боку цих країн в оборонну промисловість України, тим швидше Україна буде мати зброю, яка розроблена не тільки в Україні, а, скажімо так, сумісно з двадцятьма-тридцятьма країнами. І це те, що дозволить, скажімо так, набагато-набагато ефективніше, якщо особливо це буде теж уніфіковано, стандартизовано, набагато багато ефективніше мати зброю, яка необхідна на фронті в дуже-дуже короткі періоди, і теж за кошти, скажімо так, за інвестиції з Канади, а також від інших країн-союзників України.
Ви задіяні в деяких проєктах, наскільки я розумію, з виробництва дронів і з розвитку штучного інтелекту. Олександре, у вас є відчуття, що ви маєте з українського боку сприяння на урядовому рівні?
У мене є таке відчуття, бо це все дуже активно змінюється завдяки адвокації багатьох із української сторони. Ми, наприклад, ну, я особисто знайомий, багато читаю те, що пише Марія Берлінська, от також співпрацюємо з фондом Dignitas, який заснований Марією Берлінською і Любою Шипович. Я знаю, що вони, і не тільки вони, звичайно, багато, багато хто інших, ходять і постійно спілкуються з Міністерством оборони України, з іншими структурами для того, щоб, скажімо так, ці всі ідеї донести до уряду України, і, на мою думку, це спрацювало. Тобто ситуація поліпшується з того, що я бачу. Звичайно, все ще є багато-багато речей, які нам би хотілося прискорити з обох боків, бо уряди у всіх країн, вони повільні. В Канаді те ж саме, він в Канаді, звичайно, уряд ще повільніший, ніж в Україні, бо в Канаді немає війни, слава Богу, на даний момент. Але е, тепер вже є розуміння з боку Канади, що з урядом України треба працювати, і є вже, ми випрацювали, звичайно, Урядові структури Канади випрацювали поступово поліпшимо підходи, які засновані як на особистих зв'язках з урядовими структурами України, а, а також і на тому, що, скажімо так, процеси спрощуються. Україна вже хоч і в лімітованому варіанті дозволила експорт зброї з України, з'являються більше і більше, скажімо так, програм підтримки для того, щоб можна разом було інвестувати і розробляти ці оборонні технології. Тому я думаю, все буде добре в цьому напрямку. Хотілося б швидше, але маємо те, що маємо, і це вже з тим, що було декілька років тому, це небо і земля.
Щодо уряду Канади, ви згадали Христину Фріланд, а яке взагалі зараз українське представництво а, в, ну, власне, в коридорах влади, скажімо так, Канади, на різних рівнях?
Так, досить багато представництва, звичайно, Христя Фріленд, це вона зараз теж є міністеркою, просто в неї змінився мандат, вона займається більше внутрішньою торгівлею в Канаді, тому її зараз не було. Під час приїзду в Україну був, крім Марка Карні, прем'єр-міністра, був міністр національної оборони Канади Девід МакГінті. Є дуже велика група дружби міжпарламентська між Україною та Канадою. Очолює депутат канадського парламенту Іван Бейкер, у якого є українське коріння, і туди входять, якщо не помиляюся, близько вісімдесяти чи дев'яноста депутатів парламенту Канади, а також сенаторів. І, звичайно, роль діаспори в тому, щоб працювати, адвокатувати перед урядом Канади, дуже-дуже важлива. Зараз теж була діаспора присутня під час візиту прем'єр-міністра Канади, була наша президентка Конгресу українців в Канаді пані Леся Кичій в Києві в цей час. І ми через любі канали, тобто у мене за останні декілька місяців я спілкувався десь з п'ятьма чи шістьма депутатами парламенту Канади, з сенаторами, з декількома міністрами, якраз по цим всім проектам, по яким ми обговорюємо, для того, щоб пришвидшити, поліпшити і поглибити співпрацю між Україною та Канадою в оборо- сфері оборонних технологій. І Канаді це теж необхідно в даний момент, щоб протидіяти зазіханням Росії і Китаю в канадській Арктиці. Тому, на мою думку, ми теж дуже-дуже активно працюємо над тим, щоб урядові структури Канади вивчали ті, наприклад, збиті російські шахеди, які є в Україні, які технології там з'являються нові, ті ж самі технології штучного інтелекту, автономної навігації, щоб, по-перше, працювати з Україною по протидії цим методам, розробляти ті ж самі дрони-перехоплювачі, і ці програми йдуть, а також на майбутнє розробляти, скажімо так, як можна цим технологіям завадити, бо якщо ми знаємо, в якому напрямку рухається Росія, яку зараз підтримують, звичайно, і Іран, і Китай, ми можемо розробляти методи протидії і, сподіваємося, будемо на крок попереду.
Олександре, якщо це не військова таємниця, звісно, як просувається ваш проект з розвитку штучного інтелекту, який можна буде застосовувати для а, супроводження а, роботи української безпілотної авіації?
Ми активно шукаємо інвестиції для українських стартапів, для українських компаній з цього штучного інтелекту, з розвитку штучного інтелекту. І, ну, я думаю, це вже ні для кого не секрет, що штучний інтелект для дронів і для інших роботизованих систем, звичайно, морських дронів, наземних роботизованих систем – це майбутнє. Він зараз дуже-дуже активно вже працює, в тому числі і на F P V дронах. Тобто поки що це системи останньої милі, системи автодоведення, коли оператор на дистанції там п'ятсот метрів до кілометра вказує ціль, і дрон, F P V-дрон автоматично долітає е, до цієї цілі. Е, такі, е, скажімо так, системи коштують додаткові сто доларів до вартості F P V-дрона, то що не сильно збільшує е, вартість F P V-дрона. Звичайно, всі рухаються до повної автономії, коли не тільки це буде а, остання миля, коли там а, а, автодоведення, як ми його називаємо українською мовою, а коли це буде повна автономія, автоматичний зліт а, дрона, патрулювання по заданому маршруту, визначення цілей, а, розпізнавання цілей, їх пріоритизація і потім, а, скажімо так, а, а, таргетування найбільш важливої цілі, яка буде знайдена і розпізнана. І це до цього йде в великих дронах, це вже в deep strike дронах це легше реалізувати, бо, скажімо так, hardware, яке може запускати алгоритми комп'ютерного зору, машинного навчання, штучного інтелекту, воно більш потужне, але і для F P V дронів, ну ми вже навіть чули, хоча це і не підтверджено, що в операції «Паутина» були дрони з автодоведенням, F P V дрони з автодоведенням, але я думаю, протягом року чи двох буде повна автономність, в тому числі для F P V дронів. Тобто, то, що ми будемо бачити, буде прилітати carrier дрон, це дрон-матка з декількома F P V дронами, який також буде, можливо, працювати, якщо треба, ретранслятором, і ці дрони будуть на штучному інтелекті, які можуть, скажімо так, дуже-дуже багато чого робити шкоди нашому противнику при наявності цієї автономії. На жаль, це йде і з російського боку, особливо при великій підтримці Китаю, який розробляє і постачає Росії електронні компоненти, які стоять в цих дронах, і тому ця гонка дуже-дуже швидка, але, на мою думку, нам її треба виграти і бути попереду, бо через рік повна автономність, в тому числі маленьких F P V-дронів, це вже буде реальність.
Ну от вимальовується наступна картина, що а, в, у війні нового етапу дрони будуть вбивати дронів. А скажіть, а у вас є оптимізм щодо того, чи зможе Європа і країни Північної Америки, ну Канада і Сполучені Штати Америки, звісно, випередити Китай у цих розробках?
Я на це сподіваюся, бо розуміння, що треба це всім нам одночасно, як союзникам, воно є.
воно вже, скажімо так, лежить на поверхні, і тому ну і, і нам легше, бо все-таки, скажімо так, нас багато країн, країн там союзників України буде близько тридцяти-сорока, які розробляють ці системи, Китай один, і все-таки я сподіваюся, що ця здорова конкуренція між країнами-партнерами України, між самою Україною і нашими країнами, такими як Канада в тому числі, приведе до того, що ця конкуренція дозволить нам рухатися швидше, ніж Китай. Хоча ресурсів у Китаю багато, вони випередили весь інший світ в розробці тих же самих дронів. Ну, ми знаємо компанію ді джей ай китайську, яка довела їх, те, що називається, до perfection. Ці дрони, ну, Мавіки найбільш відомі, але й багато інша лінійка цієї компанії. І тепер, звичайно, спочатку Китай все, що вони робили, вони запозичували, називаємо це таким чином, західні розробки, західні компоненти, а тепер вони навчилися робити свою мікроелектроніку. Звичайно, це ще не передова електроніка, таку, як виробляє там Тайвань, ті ес ем сі компанія при розробці, наприклад, від Nvidia, але для дронів на цій війні не потрібна така вже електроніка, достатньо електроніки, яка була розроблена п'ять-десять років тому. Ці мікросхеми, що я маю під електронікою, це, наприклад, системи інерційної навігації для дронів, це камери, це вся, вся інша функціональність, яка дозволяє дронам орієнтуватися в пространстві, рухатися, визначати цілі і, і, і або ці цілі бомбити, або, о, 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 або їх таргетувати якимось іншим чином, ну а також для розвідки, для всього іншого. Тому у нас немає іншого вибору, нам треба випередити Китай, і я думаю, що це нам вдасться.
Я правильно розумію, що Канада зацікавлена в українських морських дронах?
Так, Канада дуже зацікавлена в українських морських дронах, бо патрулювання канадської Арктики дуже-дуже важливо, і я, ну, вже іде розробка над тим, щоб автономні морські дрони патрулювали канадську Арктику, протидіяли російським кораблям, підводним човнам і літакам стратегічної авіації. Якщо після, сподіваюся, операції «Павутина-два» і «Павутина-три» у Росії ще буде стратегічна авіація. І е, е, тому співробітництво по е, е, цим морським дронам, я сподіваюся, буде теж пришвидшуватися. Ну і ми так, коли ми е, доказуємо канадським політикам, що треба співпраця, ми кажемо, ну давайте уявимо, що через декілька років українські морські дрони, Магура, хай буде версія сімнадцять, зараз остання, здається, версія сім, будуть патрулювати канадську Арктику. І це, на мою, на мою думку, вже не фантастика. Це потенційна реальність, бо автономні системи, роботизовані системи морські в повітрі і на землі. Це, це, це майбутнє війн і майбутнє безпеки в всьому світі. Вони будуть все патрулювати, кордони, морські кордони і, звичайно, сподіваюся, що все-таки в війнах майбутнього не будуть гинути люди, а будуть між собою конкурувати ці автономні системи.
Та справді, у кого кращі роботи? Показуйте політикам Канади, скільки бойових кораблів російського флоту Чорноморського потопили українські дрони. Та мені здається, що це взагалі, в принципі, найкраща реклама для виробника, правда? А українцям, я так розумію, треба розробляти арктичний варіант Магури.
Так.
Олександре, що у вас із стосунками із Сполученими Штатами Америки? Звісно, нас всіх турбує єдність євроатлантичної цивілізації. Чи можна сказати, що Канада налагодила зв'язки з Дональдом Трампом і він вас не збирається захоплювати?
Захоплювати нас йому не вдасться, навіть якщо...
Я, ви, ви зрозумієте, ви зрозумієте, я з певною іронією про це казав.
Я, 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 я теж розумію, ми завдяки цим заявам Дональда Трампа про п'ятдесят перший штат, ми всі в Канаді об'єдналися. Протидії це не було такого згуртування канадського суспільства вже довгий-довгий час, з'явилася національна ідея, і на цьому зараз будується те, що ми будемо розвивати економіку Канади, будемо прибирати і вже прибираємо бар'єри між торгівлі між канадськими провінціями, бо Канада – це конфедерація, ну, дуже схоже на Сполучені Штати, де кожен штат, а у нас кожна провінція – це майже як окрема країна, і це з одного боку створює конкуренцію між провінціями, там Онтаріо конкурує з Квебеком або з Британською Колумбією, або з Альбертою, а з іншого боку, звичайно, залишилися бар'єри, бо провінції захищають там свої економічні інтереси, і зараз іде велика робота над тим, щоб їх прибрати. А, і ми, Канада залишилася одною з небагатьох країн, інша це Китай, яка до сих пір протидіє а, а, цим зазіханням Дональда Трампа по тарифам. Канада не здалася і не пішла на поступки. На жаль, Євросоюз, наприклад, підписав угоду і отримав свої п'ятнадцять відсотків по тарифам, там, звичайно, з деякими виключеннями. Але що працює поки що на нас? Поки що працює зона вільної торгівлі між Канадою, Сполученими Штатами та Мексикою. І от, наприклад, те, що Трамп декілька тижнів тому підняв для Канади тарифи з двадцяти п'яти до тридцяти п'яти процентів, відсотків, то це не сильно по, по нам вдарило, тому що більшість товарів, десь дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, все-таки підпадають під виключення з цих тарифів, бо вони підпадають під зону вільної торгівлі. Але ця зона вільної торгівлі закінчується через рік, і в наступному році треба перепідписувати. І тому йдуть дуже-дуже активні консультації між нашим прем'єр-міністром Марком Карні і адміністрацією Дональда Трампа а, а про те, щоб отримати, скажімо так, привілейовані умови при переписанні зони вільної торгівлі, і канадське суспільство в цьому об'єднано, і ми будемо старатися, скажімо так, налагодити добрі відносини з нашим найбільшим торговим партнером, зі Сполученими Штатами, бо все-таки кордон у нас спільний, нікуди не дітися. Від цього ми разом працювали останні сто п'ятдесят років між Канадою та Сполученими Штатами, і ці відносини нам треба буде поновлювати так чи інакше і виходити на ті економічні відносини, які є корисними для обох наших країн. І це буде, я сподіваюся, все ще при адміністрації Дональда Трампа. За цей час, я сподіваюся, ми вийдемо на кращі умови торгівлі між нашими двома країнами.
Як ви сказали, Канада не здалась, і Україна не здалась, і не здасться, значить, діло буде. А скажіть, будь ласка, українці продовжують прибувати в якості такої новітньої еміграції до Канади?
Ну, зараз вже ні. Звичайно, перші е, е, два роки війни був, був, існувала програма, яка називається КУАЄТ, і під час цієї програми приїхало десь триста тисяч українців. Це дуже-дуже велика кількість, і вони зараз долучаються до діаспори. Діаспора складає нуль цілих чотири десятих мільйона, це які приїхали там сто років назад і, і, і починаючи зі ста тридцяти років назад. Існує, звичайно, дуже цікава динаміка всередині різних хвиль діаспори, і над цим нам теж, на мою думку, треба працювати, бо, на мою думку, все-таки Україна не до кінця розуміє діаспору, діаспора не до кінця розуміє Україну. Нам треба вчитися у інших діаспор, наприклад, у єврейської діаспори, у ірландської діаспори, навіть у індійської діаспори, які набагато краще між собою співпрацюють, бо якщо б у нас була ще більша синергія, ми б могли набагато більше підсилювати одне одного. І це, над чим ми всі працюємо, бо в єдності сила. Ми це все прекрасно знаємо.
Та, ви знаєте, я теж з України відчуваю цей нерв у спілкуванні між тими, хто в Україні, і тими, хто виїхав, і з діаспорами. І насправді тут потрібно посилювати комунікацію. Я сподіваюся, що на цю тему ми з вами ще будемо говорити. А наразі, шановні, дякуємо. Олександр Романко, професор університету Торонто, голова комітету з підтримки інновацій, освіти та науки Конгресу українців Канади, з нами був на зв'язку. Олександре, дякую.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.